Мої вітання, друзі. Сушка моя триває. От, щось ми, щось ми маємо вже якусь відносну сухість, але все так швидко не, не буває. Сьогодні, друзі, хотів поділитися з вами п'ятьма, ну, я так виокремив п'ять основних добавок, які допоможуть вам просушитися, спалити жир. Ну, давайте так, просушитися — це такий термін уже профі, знаєте, там, коли люди готуються на, на змагання, а просто от людина, яка хоче спалити жир, там, спалити пузо максимально, щоб жир згорів саме от внизу, щоб не було такого гарбуза. От таким людям що вам допоможе, які добавки допоможуть, тому що ну, всі ми знаємо, що щоб отримати результат по втраті ваги, то потрібно в першу чергу, нічого вам не допоможе, нічого, не, не думайте там, не, не вірте в щось чудодійне, якщо ви не створюєте дефіцит калорій. От головна умова – це створення дефіциту калорій. Але якщо ви створюєте дефіцит калорій, ви урізаєтеся по всьому там, то ваше самопочуття, м'яко кажучи, буде ну так собі, не дуже. І от ці всі добавки, вони допоможуть покращити самопочуття, також допоможуть вам адекватно тренуватися. Ну, хто за мною спостерігає, той бачить, що я навіть, навіть виходить прогресувати в деяких елементах, при тому, що я втрачаю вагу. Але, ну, я зробив хитро, я зараз акцент тренування змістив на е, робота зі своєю вагою. Ну, от, наприклад, на брусах, хоча я і роблю з додатковою вагою, там вісімдесят п'ять уже на раз було, але все-таки власну вагу потроху втрачаю, і це, ну, і легше, легше себе віджимати, скажімо <laughs> так, на брусах. Перед тим, як розпочати, друзі, там, ну, добавок досить багато, є такі прикольні речі, про які ви навіть ніколи не чули, там поговоримо про все це. Буде цікаво, корисно, не обов'язково все це для себе брати. От хтось щось окремі якісь моменти візьме. От, перед тим, як ми розпочнемо, то хотів би невеличке звернення до вас. Останнім часом чомусь, ну, є такий тіневий бан, чи що там на Ютубі, що мої відео менше показів почалося, Ютуб чомусь не так, не так активно показує мої відео, як раніше. От учора ми були на турніку, ну, прекрасний проєкт, багато відгуків було, люди писали, за що я вдячний. І вчора черговий вихід наш на турнік та бруси з моєю дружиною був, і чомусь так мало переглядів, Ютуб майже не показує, тобто люди не бачать. Таке прохання перейти на попереднє відео, подивіться, пролайкайте, про... понаписуйте що-небудь там, щоб ви, ви допоможете Що ви можете зробити мені? <laughs> Я вам даю корисну інформацію, а ви можете допомогти проштовхувати, скажімо так, мій контент. І таким чином ми будемо рухатися далі разом. Окей, дивіться, ну жироспалення я розпочав там, умовно кажучи, з четвертого травня. Я ще так в'їжджав, я довго в це вклинююсь. Десь уже з двадцятого травня більш активно я вийшов на турніки, там перше відео відзняв, більш активно розпочали ми з моєю дружиною свої тренування, також більш активно я почав палити жир, а вже з першого червня я там прямо жорстко почав. І дивіться, я от втратив, ну починаючи з двадцятого травня, вага була дев'яносто два з половиною, наразі вага вісімдесят три сімсот, вісімдесят чотири, от в таких діапазонах щось, щось рухається. При тому, що я намагаюся зберегти по максимуму свої силові, а це сприяє утриманню м'язів. Тому що організм, він утримує те, що йому потрібно. Якщо ви працюєте, якщо ваші м'язи працюють, от він буде їх намагатися утримати, тому що вони йому потрібні. Окей, друзі, дивіться. Раз уже пішла мова про м'язи, про їх утримання, то в дефіциті калорій дуже важко, знову ж таки, тавтологія, вибачте, втримувати ті ж самі м'язи. І в допомогу прийдуть вам амінокислоти. От я приймаю амінокислоти, не, не жміться, беріть нормальні, беріть дорогі, вони дорожчі, ніж там якийсь хлам по п'ятсот гривень, вони дорожчі, але вони дійсно, дійсно тут є. Ти, та речовина, яка вам потрібна. Тобто ті самі амінокислоти. От таким чином вони виглядають. Там от, от такі колеса, вам потрібно їх ковтати. От. Потрібно таке чимале горло, <laughs> як то кажуть. Але ну, я не думаю, що це проблема. Чому амінокислоти, а не протеїн? Ну, всі ми знаємо, що для підтримки м'язів потрібен білок. Що таке білок? Ну, англійською він і переводиться протеїн, так? Одне й те саме це, по суті, це ми вже всі давно знаємо. Вже ті часи минули, що там їси протеїн і стоять не буде, і все таке, оці міфи, все таки, слава Богу, вони вже позаду. Вже немає таких людей, які в це вірять. Білок, він складається з амінокислот. От, амінокислотний ланцюг, який складається от з окремих частин, так, от, білок. Коли ви в ваш організм потрапив білковий продукт, відбуваються біохімічні реакції, це робота внутрішніх органів, під дією яких розщепляється білок на амінокислоти. Але чистий білок, ну, де ви їсте? Ви їсте там якісь продукти, там є і жири, і Жовч виділяється, і багато роботи витрачає на це все організм. А ви і так на сушці, ви і так ви кожну енергію, кожну енергію бережете. Це кожен ваш повтор на турнічку, блін. Тому от, коли в ваш організм потрапив білок, він розщепляється до амінокислот. А потім з цих амінокислот будуються білкові структури, знову ж таки, вже м'язові. Тобто такий процес, процес по колу йде. І щоб цей білок не розщепляти, він уже готовий. В вигляді амінокислот, він уже розщеплений. От ви прийняли, він уже готовий, і відразу там воно все в кров пішло. Все, все класно. Тобто процес відбувається швидко, м'язи відновлюються набагато швидше. І, ну, от так як я, там у мене дієта воїна йде. Я там раз на день їм, днів два-три, потім три дні я їм нормально, а потім знову такими хвилями чергую. І коли ти їси раз на день, то потрібно закидуватись чимось, ви розумієте, щоб підтримувати нормальний стан, щоб у вас не крутилась голова, про це ми ще поговоримо, там, щоб, ну, адекватно ти себе почував. Тим більше я ще в залі і людей треную, і ну, не прикольно, коли прийде тренер такий доходяга з язиком на плечі. Тобто, ви розумієте, це головне не який ви там результат отримаєте, а яким чином, як ви себе будете почувати <laughs> під час цього всього, скажімо так, жироспалювання. Тому от амінокислоти найкраще вам підійдуть. Другий момент, ми працюємо з вагами, було вже озвучено, ну я так працюю. Може хтось просто захоче спалити жир, нічого не робивши. Це теж буде нормально, але посиплються в першу чергу і м'язи. Ви будете виглядати не так естетично, як ви б хотіли, ви будете втрачати м'язи. Якщо вони не працюють, організм в першу чергу їх буде позбавлятися, а потім лише буде палити жир. От. Тому, якщо ми працюємо в силовому стилі, то працюють не тільки наші м'язи, в роботу включаються, а працюють зв'язки, сухожилля. Ну от, в діапазоні суглобу так от працює. От ліктєвий суглоб, він розгинається, він згинається, виконується якась робота. Е, їмо ми мало практично, я там, я практично нічого не їм, <laughs> можна так сказати, от розумієте. І де брати мікро-макроелементи, щоб підтримувати той самий колаген, все, щоб зв'язки сухожилля. От, тому на допомогу мені приходить отака фігня. Animal Flex, найкраще, що працює. До речі, при, при травмах для відновлення реально допомагає. От реально, от відгуки прямо бомбічні. Отакий пакетик в коментарях, я вже про це <laughs> розповідав, в коментарях писали, вживати бажано без пакетика, ну розумієте. Один пакетик на день, їх сорок чотири у банці, приймайте місяці два. Місяця два приймайте, ви відчуєте ефект. Коли я готувався до змагань по жиму, Теж багато жимової роботи, щоб багато жать, потрібно багато жать, знову ж таки, так. І починали так десь просідати плечі. У мене була травма там лівого плеча, і от я відразу тільки це відчуття, я беру Animal Flex і покращується. Стан рухливості покращується, там і змазки оці є, там все в комплексі входить. Молодці, там виробники все розробили прекрасно. Там, от, і ви працюєте, рухливість покращується, все, ви можете працювати з нормальними вагами, не боячись за те, що ви отримаєте якусь травму. Так, це ми розібрали дві, дві добавки. Далі. Я там використовую жироспалювачі, про це, про це поговоримо. Коли ми використовуємо жироспалювачі, то наш моторчик пришвидшено працює. Я розкажу, як, я вже розповідав, але ще сьогодні розповім, як їх грамотно використовувати, які працюють там, які я використовую. Не на постійній основі, ні в якому разі. От. Коли є жироспалювачі, або взагалі там от ви в дефіциті, мало глюкози, розумієте, гіпоглікемія, вам хочеться солодкого, вам хочеться вуглеводів, вам хочеться щось з'їсти. А це все навантаження на ваше серце. І не тільки на, на серцево-судинну систему в цілому. Вона перенавантажується, вона, ну, погано себе почуває, скажімо так. Єдиний плюс від спалювання жиру, що ви втрачаєте вагу і моторчику краще працювати, коли ви не такий жирний, коли ви дійсно щось втрачаєте. Тому для утримання, для підтримки серцево-судинної системи я використовую от L-карнітин. От рідина така, от, чуєте. Оте, що виробники вам пишуть, що L-карнітин, ліпотонік там, спалює жир, да ніхіра він не спалює. Він допомагає там звільнитися е- з жирової клітини, там допомагає звільнитися цьому жиру, якби так, але, блядь, як жироспалювач, гівно, він не працює взагалі. Що має значення? Блядь, як вони заїбали? Ну, хвилинку я прикрию зараз.
Це піздець. Сусіди сонячні батареї ці ставлять, там їбачать молотками щось. Ух, вибачте за незручності. Я думаю, поки під час моєї відсутності ви не почали їсти пельмені там від скуки. Тому дивіться, L-карнітин, він е, прекрасна, прекрасна добавка, яка покращує тонус ваших судин, яка покращує кровообіг, яка покращує роботу вашої взагалом серцево-судинної системи. У вас не така задишка, вам, ну, краще ви себе почуваєте. Коли ваше серце знаходиться під навантаженням, а воно постійно знаходиться під навантаженням, скажімо так, нерви, стрес, то використовуєте таку штуку. Рідина, я просто беру і додаю її в будь-який напій. Там. Під час тренування п'ю там воду, воду налив пару ковпачків і хожу сьорбаю там. Можу там у швепс додати. Люблю швепс. <laughs> Щось я вчора в ролику сказав, що напишіть, що швепс не можна, і це фігня, але ніхто чомусь не написав. Переглядів мало було, якось так. Так, L-карнітин, розумієте, ми додаємо, але ми не, не вірте в ці міфи, що це, блядь, прямо жироспалювач бомбезний, він за вас спалить жир, ви можете їсти торти і жир буде горіти. Такого не буде, ні. Він як жироспалювач, він не працює. Що працює як жироспалювач, так це клен. От, клен бутерол. Таблетки, пігулки, називайте як хочете. Жироспалювач, який приводить організм в тонус, який підвищує Ч С С, частоту серцевих скорочень. Навіть в стані спокою у вас починається тремор, у вас починається е, в піт трохи кидає, <laughs> особливо літом. Літом взагалі прекрасно сушиться. Я люблю цю пору. І от у вас починає так підтрушувати легенько. Акуратно його потрібно використовувати, там дози поступово, потроху додавати там. От. І жир, ну, це допомагає пришвидшувати жироспалення. От. Вас підтрушує, у вас такий стан, навіть в стані спокою пульс підвищується там до дев'яноста, до ста ударів. От я міряв, лежу, а мотор валить там, і ти такий весь пришвидшуєш цей процес сам. Я знаю, що ви зараз напишете, що це стрьомно, це шкідливо, особливо там, знаєте, люди з кухлем пива сидить, я вже про це говорив і пише. Оце, оце, блядь, шкідливо. Да одна п'янка, і в тебе два дні мотор валить, колотить. Після сорока років ти будеш відходити там півтижня від, від п'янки. От ви п'єте горілку, ви боїтеся якусь таблеточку з'їсти там.
От, ну, ви повинні порівнювати користь і шкоду. Якщо препарат, який несе більше користі, а шкоди там трошки, то нічого страшного. Знаєте, траванутися можна і вітаміном С, якщо не дружити з головою. Тому от саме жироспалювач під назвою Клен, він прекрасно працює. Прекрасно працює, скажу, як його вживати, тому що є адаптація організму. Організм пристосовується і днів десять-чотирнадцять все, вже такого ефекту не буде, організм адаптувався, він уже так не працює. Тобто ви п'єте в холосту, ви просто гроші на вітер викидаєте. Використовувати його краще циклами. От десять-чотирнадцять днів, потім чотирнадцять днів перерва, потім знову. Те саме, як робота кофеїна, знаєте. Чим довше ви його використовуєте, тим організм звикає, і два <laughs> виходи є. Або збільшувати постійно дозу, що, ну, ви розумієте, до яких, до яких границь, до яких кордонів можна це збільшувати. Або просто робити перерву, щоб організм відвик і знову почати використовувати. Плюс жироспалювачі, вони, ну, дають енергію. От коли лежиш, моторчик валить, але краще не лежать. Мені тоді лежать не хочеться. Я тоді або в дворі щось роблю, або там, або в зал іду, там, якісь кардіо маслаю, щось там, якусь силову роботу, якісь махи гантеля, якусь фігню. Навіть от на брусах, коли я робив, я, я відчуваю такий драйв, тебе воно заводить, так налаштовує, бадьорить, ти такий весь, ух, такий прямо ж <laughs> розірвати хочеш усе. Ефект зникає, коли перестаєш його приймати. От, тому, ну, є з чим порівняти, коли ти приймаєш і коли не приймаєш. Дивіться, я не на правах реклами, я нікому нічого не нав'язую, бо ви зараз напишете, що нафіг ти нам це. Дуже акуратно. Якщо у вас якісь проблеми по здоров'ю, то проконсультуйтеся з лікарем. Але любий лікар скаже, що це все фігня і ці добавки не потрібно. Він випише вам свої якісь колеса хитрі. Зазвичай він випише з тієї аптеки, де в нього там, де він відсоток отримує. Він вам скаже, йдіть в оту аптеку, а тут ні, а йдіть в оту аптеку. Нормальний лікар скаже, ну, якщо про серцево-судинні захворювання, нормальний скаже, що вам потрібно більше ходити на свіжому повітрі, більше збільшувати активність, прогулянки, все таке. А той, хто хоче витягти з вас гроші, скаже просто пийте пігулки там. І, і все буде добре. І беріть в тій аптеці, де у мене відсоток. Щоб я теж міг щось заробити, бо у мене сім'я, діти, дружина і коханка. Ну, розумієте, в якому світі ми живемо. <laughs> Один я, сука, вам правду розповідаю. Сижу, все, розповідаю, блядь. Не цінуєте. Але є люди, які цінують, і неймовірна вдячність таким, таким людям.
Е, так, я вибачаюсь, я, я вам флекс вже ж показував, так? Так, тому що у мене є ще вітаміни, це не обов'язково, це у цю п'ятірку не входить. Е, є Animal Pack, я ще беру вітаміни, тому що коли я... Ну дивіться, хочете беріть, хочете ні. Коли я використовую, коли я на сушці, скажімо так, то мікро-макроелементів знову ж таки мало. Отримується теж такий пакетик, там весь набір вітамінів, деякі амінокислоти. Їх значно менше, ніж в Універсалі, але теж можна, можна додати, якщо є бажання. Ще такий варіант, знаєте, ці вітаміни, от зараз літо, їжте черешні, їжте полуницю, їжте якісь ягоди. Вони малокалорійні, але там вітамінів піпець багато як. І це буде краще. Ні. От люди є на ягодах прекрасно худнуть. Вони так і називають. <laughs> Дивіться тільки шлунок там акуратно. Якщо у вас якісь виразки, то кислота, вона, розумієте, не, несприятливо буде впливати на ваш шлунок. Так, чотири там, Animal Pack. Ну і дивіться, недавно я дізнався про такий препарат Модафініл. Не приймайте його самі, там проконсультуйтеся з лікарем краще. Що він, що він робить? Він стимулює вашу нервову систему. Всі ми знаємо, що коли мало вуглеводів, в першу чергу страдає наш мозок. Ну, є люди, в яких мозок страдає постійно. Страждає. Він, він і так от природи, ну, є от, от ті, що, що в коментарях там різну хуйню пишуть, блядь. Як там, і Коля там жим робив з мостом, так пише, спину відірвав. От. От вам потрібно модафініл попити, щоб у вас мозок активувався і краще працював, тому що ви гальмо, розумієте. А якщо окрім жартів, то препарат, який стимулює вас більше на розумову роботу. Навіть якщо ви там якусь дисертацію <laughs> пишете, якщо така робота якась научна у вас пов'язана, коли ви багато думаєте, ви можете стимулювати роботу вашого мозку, це буде позитивно впливати. Я вживаю цей препарат. Ну, часто його не потрібно, там, раз на тиждень не частіше, не частіше. І це тільки на якісь важкі такі тренування, на якісь контрольні точки, на якісь проходки. Щоб ви могли, що він дає? Він концентрує вас на роботі. Ви приходите, от, наприклад, дуже важке тренування, об'ємне. Ви приходите в зал, ви концентруєтеся, ви там, ви, ви весь там. Ви не будете ходити ляси точить, ви сконцентрований на роботі, ви працюєте. Допомагає Акцентувати е, роботу вашої нервової системи. Як ми знаємо, м'язи самі не працюють. М'язи – це ніщо. Без команди звідси нічого не відбувається. От є імпульси, тому імпульси посилаються краще, коли. В роботу включається одночасно більше м'язів. Ви можете запустити цю роботу, розумієте? Тобто прекрасно працює, можна використовувати на змагання, хто там виступає, ну, в день виступу. Єдине, не пийте його на ніч, там, бо ви будете і вночі щось, у вас буде якась робота вестись, ви будете там. Вам захочеться щось робити, не захочеться спати. Тобто, <laughs> розумієте, а вночі потрібен відпочинок. Так, ну і що тут? Таке воно кому, кому допомагає, кому ні, я іноді беру мелатонін. Щоб краще заснути. От перед сном не завжди намагаюся не звикати там сильно до нього. Дружині не допомагає. Мені допомагає. Мабуть, це гормон, по суті. Це фізіологія організму, можете спробувати. Якщо його недостатньо, я вважаю, в організмі, то він вам допоможе, ви можете додати. Щоб кращий сон був, щоб, от особливо перед змаганнями, знаєте, перед змаганнями лежиш такий, не спиш, переживаєш, думаєш, у, що воно буде, як же я там пожму, як я присяду. <laughs> А коли ти випив, тебе починає рубати, тобі все пофіг, ти просто мозок відключається, ти відпочиваєш. От, можете додати. Але не факт, що на всіх він працює, ну, відгуки різні. Відгуки різні, я можу тільки зі своєї позиції сказати, що на мені він працює. І то, коли його довго приймаєш, чому я й намагаюсь не часто приймати, то він перестає працювати. От якось так. Ну, такий і набір добавок, які ви можете додати і працювати. Невеличка рекламка. Добираю ще онлайн учнів, тому що зараз знову трьох відшив. Ну, я працюю, розумієте, якщо ви прийшли до мене за результатом, ви от приходить людина, озвучує результат. Хочу, блядь, силовіна. Я даю вправи, от виконуємо, ага. Почав виконувати жим лежачи, я йому скидую відео, це неправильно робив отак. Я не хочу так жать, це якась фігня, давайте жим замінимо. Якби сказала людина замінить жим, тому що якісь проблеми є, там, травми, щось таке. А коли людина здорова, просто не хоче робити жим, тому що не може, ну не може, не хоче вчитися, навчитися техніці можна, може любий. Тому що не хоче навчатися в нормальній техніці, то, ну, блядь, то, то твої проблеми.
Не хочеш робити, іди до другого тренера, робіть там якусь, блядь, хаммери, якусь хуйню, блядь. Але жим – це основа для набору м'язової маси. Спочатку повинна бути база, а потім уже ти дивишся, в якому напрямку ти будеш рухатися, що додати, що, що тобі потрібно, що ні, які групи відстають і взагалі в якому руслі ти будеш працювати. Пауерліфтинг, там, просто якісь тренування або ще щось. Тому от я кажу, ага, це там така частина учнів є ще, просто не відповідають, скидуєш йому схему, там дві неділі пройшло, мовчить сидить, потім пише мені. А чому ви мене до своєї там жінка підопічної не звертаєтесь, не питаєте, як я, а хто повинен звертатися? Я, я вам схему вкинув, я чекаю відгук, як пройшло тренування. Ви вважаєте, що не потрібно мені було відповісти, ви там зробили чи не зробили, я не знаю. Я ж не знаю, що ви зробили чи не зробили. Коли людина скидує мені відгук, от, звіт, то звісно я там щось поправляю, я коригую, я далі планую. От, тому робота ведеться отак. Я тобі, ти мені. Тобто я вам написав, що робити, я кинув відео, як робити, ви зробили, зняли відео, як ви зробили, скинули, я там покритикував вас або похвалив, і ми так рухаємо. Сказав, що поправить, що нормально, і рухаємось далі. Якщо ви там втіхаря, ви мені не відповідаєте півмісяця, то, ну, блядь, що ви хочете від мене? <laughs> Я таких пасажирів видаляю. Тому от, ну, з'явились трохи вільні місця, якщо є бажання там розвиватися, <clears throat> під моїм наглядом можете, можете звертатися. В описі під відео мої координати, там в описі каналу є. От якось так. <clears throat> Ну, на сьогодні вже точно все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.